Подивіться, що я знайшов. Вон, дивіться. Бачите? Зараз підійдемо ближче. Черепашка, черепашечко. Дивіться, яка прикольна. Повзе по своїм ділам. Блін, класно. Неочікувана зустріч. Кого-кого, а її тут не очікував зустріти. Прикольно. Що ти, мала? Кусатися не будеш? Яка луска в неї вона. Цікаво, що це за вид. Хтось знає, ні? Якась болотяна може. Але прикольно. Черепашка. Заховалася трішки в будиночок. Ха. Це вона отак звідти он повзе. Десь звідти жик. Класно. Що ти, мала? Злякалася, да? Добре, ми те чіпати не будемо і підемо, да? Радий був зустрічі. Прикольно. Хай все, хай лізе далі. Куди там вона планувала. Все. Пока-пока. А ми йдемо ставити пастку. Я там знайшов оце місце з норою. Хочу подивитися, хто там живе. Щас дойду, покажу вам. Ух ти, да, тут такі непролазні трохи джунглі. Бачите, така стежка вон. І так вона ось іде, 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 іде. І туди, туди, і ось туди нагору. Туди ми зараз і йдемо. Так, обійти потрібно. А, да, ось дивіться, також нора. Але ні, не тут я хотів поставити. А, щас.
Так, ось бачите, ця стежка йде. Ось, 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 ось. Ось бачите. Так, сюди і оп сюди. І отут в нього будинок. Ну, чи в неї. Хочу поставити пастку. Подивитися, що там може бути. Що там вже лисиця? Ну, я думаю, більше за все, що лисиця. Але перевірити варто. Ось бачите. Яка місцинка. І ось нора. Явно видно, що хтось викидає землю. Вон. Там і сліди є. Але не зрозуміло. Сліди здорові. Де? Отут. Отут, думаю, поставлю пастку, якраз напроти буде. Так. Тепер потрібно ще залізти туди. Так, пробуємо залізти, ставити пастку. Так, встановили ми пастку, вон дивіться. Якраз туди вона нам показує, а там у нас нора, землю викидає. А тут, я думаю, буде він гулять. Той, хто там живе. Так що, зараз я з іншого ракурсу вам покажу. Ось бачите, нора там. А вон пастка на деревині. Ось. Чикс. Так що, думаю, повинен попастися. Через пару днів прийдемо. Подивимося, хто тут живе. Ходімо тоді. Опа. Такі гори трошки. Попробуй ще вийти. Дай сюди вийду, ні? Ну, ти наверх. На четвереньках треба лазити. Так.
Сюди збоку ось можна вийти. Фух. Фух. Вибралися ми звідти. Ось дороги. Так що бачили, поставили ми пастку. Будемо чекати, хто на неї потрапить. А ще можемо погуляти, понасолоджуватись природою. Дивіться, тут це дикий мак чи що? Ще за квіти. А, да. Дикий мак. Пахне. Ну, добре. Кульбабки ростуть. Ой. Ну, так. Неждано негадано я вийшов підставити, ну я піду подивлюся, що є. Що там? У угіддях водиться. Ну, бачите. Думаю, візьму заодно й пастку, може, щось десь буде цікаве, щоб поставити, а потім показати вам. Чи як, чи отак вам. <laughs> Ну, а зараз повертаємося назад. А, до речі, ще хотів вам показати тут ягода. Вона не полуниця. Якось вона називається. Ну, зараз я вам покажу. Десь метрів 20 ще пройти. Ну, так як земляніка по цьому якось їхньому. Ну, зараз покажу. Ось на горочку тут. Так, так, так. Ну, ось листочки, квіточки. Що це за ягода може бути? Тут ось, бачите, от. Листки схожі на полуницю. Ось, бачите. Таке я навіть знайшов. Не пам'ятаю, чесно, що за ягода. Ну, будемо чекати, поки достигне. Може, ще й скуштуємо з вами. Так що йдемо додому. Кому було цікаво відео і хто хоче дізнатися, що попало нам на пастку, підписуємося на канал, чекаємо нових відео. До побачення.